Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій для літій-залізофосфатних акумуляторів від компанії CTEK, модель Lithium X S. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Ось так у нас все запаковано. Тут знаходиться інструкція, гарантійний талон, також наліпки попереджувальні, чохол фірмовий зі схемою підключення і зарядний пристрій. Зарядний пристрій під'єднується до акумуляторної батареї з допомогою стандартних ось таких крокодилів. Живлення під'єднується двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки. І також є ще ось такі для маленьких клем, клем перехідники. Зарядний пристрій абсолютно повністю автоматичний, підтримує, як я вже сказав, залізофосфатні акумулятори, дванадцятивольтові, струм заряду п'ять ампер. Ємність акумуляторів для зарядки від п'яти до шістдесяти ампер годин, для підтримки заряду від п'яти до ста двадцяти ампер годин. Зарядний пристрій має ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення клем.